Всім привіт! З вами канал LC Work. У нас сьогодні нова тема – це подкаст WorkАнуті. Зі мною моя колега Дар'я.
Привіт всім, Тимура. Сьогодні ми будемо говорити про стрес та вигорання на роботі. Тема, з якою більшість людей, які працюють, стикалися в своєму житті хоча б раз.
Це 100%. Ну, якщо ми там розпочинаємо, то що я хотів би сказати, щоб саме таке вигорання, я, напевно, не знаю, що таке вигорання, тому що, можливо, є якісь там симптоми, я відчуваю щось, але я не можу сказати 100%, що це вигорання. Розкажи, можливо, ти щось відчувала подібне і як це відображається взагалі.
Ну, взагалі, в першу чергу варто звернути увагу те, що вигорання – це не є якесь медицинське захворювання, це лише професійне явище, з яким ми стикаємося. Тому потрібно лише слідкувати за відповідними такими дзвіночками, які з'являються в нашому житті, щоб цього уникнути. Це може бути порушення сну, може бути зниження імунітету, проблеми з концентрацією, відчуття негативу на роботі, відсутність мотивації, коли людина зривається постійно на комусь, на чомусь без причини. Це от такі основні елементи, на які варто звернути увагу. Якщо вони з вами відбуваються, то, можливо, варто задуматись про зміни в своєму житті.
Угу. Ну, ти відзначила, що це не хвороба саме, а просто явище, яке виникає на роботі, і якщо його ніяк не знаю, з цим не пропрацьовувати, то це може перейти в якусь хворобу, наскільки я розумію, що може стрес, потім в вигорання, а потім вигорання в якусь депресію, наскільки я розумію, це може.
Звичайно, все, що пов'язано з нашим емоційним здоров'ям, впливає на наше фізичне здоров'я, оскільки ми в першу чергу працюємо головою, мізками, і нам потрібно їх тримати завжди в чистоті. Тому не варто не звертати увагу ось на такі саме моменти.
Угу.
Якщо вони з'являються, у вас може потім виникнути проблеми як з фізичним здоров'ям, це може бути, не знаю, головні болі постійні, це депресія може бути, це може перерости в викликати відновлення ваших хронічних захворювань на новий етап. Це може бути проблеми, на які ми раніше зовсім не звертали увагу, і вони нас не турбували. Можуть бути з'явитися проблеми із серцем. Тобто це дуже важливий такий момент, в нашій роботі, і давайте піклуватися про себе.
А скажи, як взагалі усвідомити людині, що вона зараз вигорає? Можливо, треба їй звертатися до якогось спеціаліста, чи він сам може це в собі знайти, якісь тригери, які йому нагадують, що в нього вигорання, можуть сказати про це?
Ну, здебільшого, через те, що ми живемо в такому ритмі дуже швидкому, і останні півроки в Україні взагалі дуже складний період часу, і працюючи на роботі, в нас є війна, на жаль, в країні, це також додатково впливає на наш стан і викликає депресію. Тому на даному етапі, от саме сьогодні, я вважаю, що правильно було б, якби в компанії були коучі, які могли б допомогти людині визначити, чи дійсно є якась проблематика, або, можливо, якщо у вас є можливість самостійно звернутися до спеціаліста, щоб він вам допоміг вирішити проблему. Адже, я повторюсь, наразі українці знаходяться в дуже великому стресі не лише від роботи, не лише від побутових проблем, а ще й від великої проблеми, на жаль, яка трапилася в нашій країні.
Ти сказала про коучів, я зразу подумав про психологів. Якщо було б дуже круто, якщо б на роботі, якщо б компанія собі могла дозволити наняти психолога штатного, чи хоча б не штатного, який там працював там один раз на місяць, чи до нього могли звернутися, прийти, або там, не знаю, декілька разів на місяць, прийти співробітники і поговорити про тему якісь.
Да.
Взагалі цю тему на роботі займає HR, наскільки я розумію.
Так.
Як він повинен пропрацьовувати, розмовляти з кожним спеціалістом, знати про його проблематику на роботі і взагалі, можливо, навіть в побуті, наскільки я розумію, скільки там у них відносини ці дуже такі тісні. HR може займати цю позицію і виявляти там вигорання, можливо, казати спеціалісту, що тобі вже пора в відпустку.
До речі, про відпустку в першу чергу хочу сказати, оскільки ти звернув на це увагу. Не потрібно нехтувати відпусткою. Відпустка створена для того, і недаремно вона створена аж цілий 24 дня здебільшого в країні нашій. Потрібно відпочивати людині. Ви можете почуватись так, що у вас є сили на роботу, але все-таки вам потрібно в якийсь момент залишити роботу і поїхати відпочити, виключити мобільний телефон, всі ваші месенджери робочі. Це дуже важливо, не нехтуйте, тому що є люди, які не ходять у відпустки роками. Про HR повернемося.
Угу.
Так, дійсно, HR виступає в ролі людини, яка має звертати увагу на Моральне здоров'я співробітників в колективі. Вона може проводити раз на тиждень або раз на 2 тижні певні тести, просто діалог, розмова, комунікація. Щодня запитувати, як у вас настрій, бажати всім хорошого дня вранці, після завершення робочого дня там говорити, що завтра вас чекає. Тому HR дуже важливу роль має відігравати саме в колективі. Якщо немає HR, то цю роль має відігравати project, і вона контролює всі такі моменти, які можуть вплинути на моральний стан співробітника. Не забувайте просто говорити вашим колегам, як ви їх сильно любите, і що для них також важливо, щоб ви залишалися морально, емоційно в хорошому настрої і емоційно здорові.
До речі, ти сказала про те, що проговорити те, що для вас цінний цей співробітник, проговорити хоча б на якомусь там банальному рівні, навіть дуже там кремезних, якихось там сильних людей, які ніколи не стресують, чи взагалі так роблять вид, що не стресують. Для них це важливо, тому що це буде для них такий тригер, що вони потрібні на цій роботі, вони будуть працювати, і взагалі це дуже, дуже для людей буде так приємним тригером. Ще хотів сказати, що цю вигорання саме дослідив Герберт Фройденбергер у 74-му році. Він був волонтером волонтерським персоналом в наркологічному якомусь центрі. Там, звичайно, там вигорання – це емоційне вигорання. Ти працюєш там кожного дня і ти стикаєшся з такими, навіть не уявляю, але я вважаю, що там можна собі якось знати, що там відбувається. Там, звичайно, там ти вигораєш. Можливо, це вигорання більш стосується тих професій, де там, не знаю, лікарів, там, медичної допомоги, де в них кожного дня стресові ситуації, і вони там, звичайно, вигорають. Можна сказати, що це для айтішників якихось, для спеціалістів в маркетингу, для діджитала це доречно.
Звичайно, вигорання є в усіх сферах нашої діяльності. Дійсно, медики, служби безпеки, в них постійний стрес, але вони підготовлені до таких моментів, вони підготовлені до того, що може бути цей стрес. Вони психологічно готові до того, що буде трешак на роботі. І тому вони вигорають також. Але якщо, наприклад, звичайного маркетолога поставити в лікарню на тиждень на роботі, то в нього може через тиждень з'явитися глибока депресія, в той час, коли для лікаря це буде міні-відпустка, тому що його підміняли, грубо кажучи.
Тому не можна говорити, що там айтішники, які працюють в комфортних умовах, в них нема вигорання. Вигорання може бути навіть від того, що людина щодня виконує одну ту саму роботу, їй надоїдає, немає комунікації, і ось в якийсь момент вона розуміє, що все, більше так працювати не може, їй потрібно, наприклад, рух, їй потрібна зміна обстановки, зміна колективу, зміна команди, зміна настрою, зміна якихось задач. Саме для цього і потрібно, щоб був HR або коуч, щоб проводили якісь зустрічі із колективом і на ранніх стадіях от визначали, коли в людини змінюється саме її характер, поведінка в роботі. Можливо, дійсно, людина просто вигорає від того, що їй давно варто змінити не компанію, а саме сферу діяльності. Вона просто засиділася, немає розвитку, вона б хотіла займатися зовсім іншим, але оскільки тут платять добре, то, напевно, я ще трішки посижу. Від цього толку не буде.
Виникло таке питання. Це на плечах проджект-менеджера дивитися за спеціалістом, за своїм колегою, щоб дивитися, щоб у нього не було рутинних якихось задач, він в цьому не закапувався, не вигорав, якось урізноманітнювати його план роботи. Це так? Це там правда?
Так, дійсно, Project має контролювати завантаження. Є професії, в яких однотипні задачі, наприклад, той же бухгалтер, вона буде постійно виконувати одну ту ж саму роботу.
Угу.
Є айтішник або тестувальник, які будуть ту ж саму роботу виконувати постійно. Так, розробник, можливо, в нього буде зміни за рахунок там дизайнів якихось нових або нових проєктів. Тестувальника одні ті самі задачі. Тому дуже важливо, щоб project контролював цей момент. Людині дійсно може бути комфортно в такому стані працювати, але важливо не пропустити той момент, коли людина це набридне.
А буває такі ситуації, зараз тобі питання на питання прям. Буває такі ситуації, коли ти пішов у відпустку, нібито відпочив, прийшов до роботи, а все одно тебе якесь вигорання нібито не зникло.
Так, це один із симптомів того, що в тебе може бути вигорання. Коли людина не розуміє, навіщо їй ця робота, коли в неї немає саморозвитку. Як говорять, з'являється синдром самозванця, тобто вона одна на роботі і нікого не бачить, нічого не чує, нічого не хоче, нічого не вмотивована робити, то, скоріш за все, це перші признаки того, що у вас емоційне вигорання.
Угу. Ну, це прям тригер, що треба щось змінювати.
Так, звичайно.
Однозначно. Це не просто там якась рання форма емоційного вигорання, що ти сходив у відпустку, просто відпочив і тобі цього хватило. Це прям такий дзвіночок для того, щоб треба саме змінити професію, чи не можливо в професії якісь задачі, якусь роль.
Це дзвіночок для тебе, щоб ти зміг розібратися, що для тебе на даному етапі важливо. От просто прийди ввечері і поговори зі своїм другом, зі своєю дружиною, чоловіком, там, братом, мамою, татом, або хочеш, сходи до психолога. Я не розумію, чому більшість в нашому світі нехтують такою можливістю, як поговорити з психологом. Да, це людина, до якої ти прийшов, заплатив кошти, ви сіли говорити, Ти з ним поділилась таким, чим ти не можеш, наприклад, поділитися зі своїми рідними, тому що вони, можливо, будуть тебе засуджувати. А психологу все одно, він просто допоможе тобі виговоритися. От прийди, знайди людину, з якою ти зможеш поговорити, розказати все начисто, не приховуючи нічого. Якщо, наприклад, от взагалі нікого нема, включи камеру. Представ, що на тому боці тебе там сидить хтось, людина, яку ти не знаєш, якій ти будеш все це розповідати. Розповідай все від А до Я.
Ну, я так розумію, що ти виговарюєшся таким чином, а потім як зі сторони ти розумієш, що ти сказав, якщо ти зняв це на камеру, ти розумієш зі сторони, про що ти сказав. І деталі помічаються саме в діалозі. А коли ти отак розмовляєш, то для тебе якийсь інсайт прийшов, що там, можливо, щось ти не робиш не так в цьому житті, можливо, ти працюєш не на тій професії. Ти сказала за психологів. Психологи більше, вони ж не дають тобі поради, вони саме наштовхують тебе на якісь моменти, і ти сам доходиш, розумієш, що щось я роблю не так. І тобі ніхто не сказав, що роби саме так, ти сам до цього дійшов. І це така екологічна така штука, що тобі не ламають через коліно, а ти сам до цього приходиш. Можливо, навіть з психологом піти і проговорити.
Чому б ні?
Ти можна, да?
Чому б ні? Важливо тільки визначити для себе, от що для вас важливо, чи щоб вас психолог слухав, чи щоб вам давав поради. Особисто для мене психолог, який дає поради і мені пише інструкцію, це не психолог. Це людина, до якої я прийшла віддати просто так свої кошти. Мені потрібно, щоб людина розібралася в мене і наштовхнула мене на думку, що мені робити далі. Для тебе це може бути зовсім інакше, наприклад. Для там твого друга це може бути зовсім інша ситуація, і йому, наприклад, потрібно, щоб йому чітко все по пунктах розписали. В першу чергу довіртеся собі і не брешіть собі. От якщо ви знаєте, що ви хочете працювати, не знаю, кондитером, а ви працюєте інженером,
Або лікарем, якщо тобі там дід, батько там завжди були лікарі, і ти повинен також бути лікарем, і ти хотів завжди бути аніматором дитячим, <laughs> то так, це буде тобі все життя може споганити просто.
да.
Так що так, і це буде спочатку вигоранням, потім депресією, а потім ще такою травмою психологічною, яку ти потім ще будеш пропрацьовувати, пропрацьовувати.
А потім в тебе ще з'являться проблеми з фізичним здоров'ям.
Так, ще це впливає на це.
Обов'язково.
Так що слідкуйте за своїм емоційним станом. Ви відчуваєте в собі ці тригери емоційного вигорання, тому що як наслідок вони можуть ще впливати на ваше здоров'я. Ми про це говорили і повторюємо ще раз.
Що спричиняє саме емоційне вигорання?
Так, емоційне вигорання, тривала робота в напруженому темпі. Саме там з 8 велика загруженість, ти працюєш, і так навіть там обід, не обід, ти можеш не вийти на обід, і так до 8 там, чи до 6, а може навіть і перепрацьовуєш. То це така штука, яка тебе потім буде, ну як, тригерить на емоційне вигорання. Колектив. Це те, що я хотів проговорити, напевно, більше, тому що в колективі є, ну, токсичні люди. Це таке слово таке популярне, але вони є. Буває взагалі класний колектив, і це чудово, коли у тебе класний колектив. А є люди в колективі, які, ну, трошки тебе бісять, <laughs> так скажемо. Це нормально, в принципі, те, що так відбувається, і ти не повинен нікому подобатись, і навпаки. Тож в колективі буває таке, і це також впливає на емоційне вигорання. Відсутність належної винагороди – це, напевно, також головне, тому що ти працюєш нібито, а не відчуваєш якусь віддачу, яку ти, ну, повинен відчувати. Можливо, ти щось зможеш додати до цього.
Я з тобою цілком згодна от саме в цих пунктах, і я б хотіла звернути увагу, що робити, коли помічаєш за собою емоційне вигорання. В першу чергу, як я говорила, не нехтуйте відпусткою, сходіть, вам допоможе це розібратися з собою, своїми проблематиками.
Угу.
Піклуйтеся про себе, любіть себе, робіть, дівчата, ходіть на манікюрчик, педикюрчик, на зачіски, макіяжі, хлопці там в спортзал, на плавання, на посидіть з хлопцями на лавочки, не знаю, що там вас надихає. Любіть свого маленького себе. Частіше займайтеся улюбленою справою, знаходьте нові хобі. Слідкуйте за сном, тому що дуже важливо, щоб сон був регулярний, не менше 7-8 годин. Це вважається нормою, і дійсно, якщо ви вкладаєтесь от саме в цей час, ви можете спостерігати, що ви дійсно краще будете і продуктивніші, і день вас буде вдало проводити.
До речі, хочу доповнити, що я за собою помічаю, якщо мені взагалі потрібно там більш, напевно, чим 8 годин. Якщо я менше сплю, там, не знаю, 6 годин чи навіть менше, то це дуже впливає на продуктивність. Ти можеш весь день просто на перекосяк у тебе піти, тому що ти не виспався. І в тебе щось не заладилось, і ти такі задачі вже вони якось розтягуються в часі. І для мене цей тригер дуже важливий, до речі.
І ще один із важливих таких пунктів – це саме фізична активність, особливо якщо ми працюємо онлайн. До речі, ми записали попередній підкаст про плюси і мінуси онлайн-роботи. Фізична активність дуже необхідний пункт в нашому житті. Люди, які працюють в офісі або в них робота за комп'ютером, у них псується спина, недостатньо активності в житті. Тому зробіть щоденні собі якісь ритуали. Якщо ви є бажання займатися спортом в спортзалі, займатися в спортзалі, можете просто ввечері пройти навколо вашого будинку десь недалеко в районі по території. Пересідайте там між роботою.
Ну, вдома якісь вправи, да, якісь вправи робіть. І якщо там в цілий день працюєте, була велика загруженість, то просто вийдіть прогулятися. Це також фізична активність, і вона вас так в тонус приведе. Тож не нехтуйте цим правилом. І, напевно, там психоаналіз, да?
Так.
Те, що ми вже проговорили, порадитись з фахівцем, і він допоможе вам виявити щось, так скажемо, пофіксити, щоб у вас було в житті менше цих тригерів, які вас будуть спонукати до емоційного вигорання.
До речі, є дуже багато фільмів про роботу і про те, як у вас з'являється емоційне вигорання загалом. В мене є своя підбірка, яку я б вам рекомендувала переглянути.
Угу.
Кожного може вона бути своя.
Ну так.
Що хочу порекомендувати? «Дьявол носить Прада». Це фільм про дівчинку, яка приїхала в велике місто. Вона хотіла працювати журналістом, а по факту потрапила в середовище токсичне і втратила себе. І втрачаючи себе, людина вигорає. Дуже чудово на її прикладі ми можемо побачити оцей саме симптом вигорання. І класно, що вона знайшла можливість і вийти з цього стану. Як? Дивіться в фільмі.
Угу.
Є така стрічка, як «Вигорання». Вона була знята, надихнувшись, можна так сказати, ковідом. Це про медичних працівників, які працювали в режимі нон-стоп 24/7. І глядач може зрозуміти, що вигорання сталося саме через те, що робота тяжка, але насправді проблема лікарів те, що вони страждають від накопиченої втоми, те, що в них не було можливості вільної хвилинки сісти і передихнути, розібратися зі своїми проблемами. Також цікавий фільм, він французький, рекомендую до перегляду. Ще один із фільмів, який я можу порекомендувати, це «Джой» режисера Девіда Рассела. Це про дівчину, яка підприємець, винахідниця, комедія, драма, яка розповідає про те, як мати-одиначка вибудувала багатомільйонний бізнес, стала на ноги, і перед цим в неї були дуже великі проблеми із фінансовому становищі, в особистому житті, вона залишилася одна. От як люди справляються з такими моментами? Можливо, щось для себе візьмете.
До речі, ти сказала про такий фільм «Дьявол носить Прада». Там я пам'ятаю, я його дивився, і там я пам'ятаю цю її жінку-керівника, вона дуже така,
Мегера.
<laughs> Неоднозначна така фігура, яка дуже давила на неї. І це ми можемо наблюдати, в які, ну, можливо, в нас такі були керівники колись, да? Можливо, ми бачили таких керівників, чули про таких керівників. От саме коли є такі люди, які виконують роль твого керівника, і вони так емоційно давлять на тебе, що робити? Звільнятись, чи якось з ними проговорювати, чи...
Такі люди, як Міранда, з ними неможливо говорити. Але от плюс Міранди в фільмі було те, що вона саме побачила слабкі сторони дівчини, яка до неї прийшла, і вона ними користувалася. Тому ми не маємо забувати про те, що для нас в першу чергу важливо. Якщо для нас важливі друзі і сім'я, то ми маємо вибрати друзів і сім'ї, і піти з роботи, яка на нас тисне. Говорити з такими людьми, я вважаю, немає сенсу. Один раз поговорили, якщо нічого не змінилося, все, до побачення, ви закриваєте двері. Дівчина із фільму, вона потратила досить багато часу, вона втратила друзів, втратила кохану людину через те, що вона втратила себе, через такого керівника. Не забуваємо про це і напишіть в коментарях свою підбірку, які фільми ви б нам з Тимуром би рекомендували подивитися для того, щоб ми могли у вільну хвилину визначити проблематики, які, можливо, є в нашому житті.
Ну, також ставте лайки, стимулюйте наш робити контент ще більше, ще більш якіснішим, коментуйте, підписуйтесь, ставте дзвіночки, всі ці фішечки робіть, і ми будемо вам вдячні. Я так розумію, якщо ми так узагальнюємо, щоб не піддаватися цим зовнішнім факторам, а потрібно бути емоційно стійкою людиною, себе якось прокачувати в цьому, щоб на тебе не впливало.
Звичайно.
От ти сказала про якісь слабкості, у кожної людини є ці слабкості, то, можливо, їх, я так розумію, що їх можна якось прокачати і стати такою сильнішою емоційною людиною, щоб на тебе вигорання ніяк не впливало.
Дуже часто з такими проблемами стикаються саме студенти або люди, які починають лише свій шлях в певній кар'єрі. Вони не впевнені в собі, не впевнені в своїх силах. Люди знають свої моменти, де на них можуть натиснути. І тому в якомусь моменті можливо схитрити і не показувати ці свої слабкі сторони, а зрозуміти, як ви можете їх позбутися. Можливо, це якісь фізичні вправи, можливо, просто розмова з кимось, можливо, піти на якийсь спорт, який вам допоможе позбутися цієї слабкості в своєму характері.
В соціальних мережах ми проводили опитування, як часто люди відчувають стрес або вигорання на роботі. І, як виявилось, 46% опитуваних відповіли, що так, вони дійсно часто з таким стикаються. 47% відповіли, що це було лише декілька разів, і лише 7% відповіли, що зовсім із цим не стикалися. Я хочу також звернути увагу, що в нашій країні є досить багато гарячих ліній, куди ви можете звернутися за безкоштовною психологічною допомогою. Є як від Міністерства науки, є волонтерські організації, до яких можна звернутися і поговорити цілодобові. Є навіть окремі напрямки психологічної допомоги, тобто там насилля в сім'ї, проблеми в роботі. Звичайно, дуже актуально в наш час це для допомоги переселенців, проблеми, які в нас виникають через війну в Україні, через стрес. Контакти ми залишимо в опису під цим відео, тому якщо вам буде потрібно, заходьте, читайте, там буде обов'язково для вас корисна інформація.
Угу. Так, це крута ініціатива. Не нехтуйте цією можливістю. Багато людей в різних странах відносяться до психології, до того, що вона впливає на людину, дуже-дуже негативно якось до цього ставляться і нехтують можливістю там звернутися до психолога, а тим більше, коли є можливість це зробити безкоштовно, то чому б ні, так що користуйтесь і будьте емоційно здоровими. Я пропоную зробити висновки. Ми вже проговорили багато про емоційний стан, про вигорання. Що ми можемо резюмувати і сказати про те, щоб наші користувачі могли виявити в себе і якось запобігти цьому, і взагалі бути здоровими.
Да, резюмуючи, можу сказати, що в першу чергу звертайте на якісну, тобто ви маєте мати регулярний сон, міцний сон. Якщо у вас безсоння, це також один із симптомів. Фізична активність, фізичні навантаження мають бути у вашому житті обов'язково. Просто пройтися ввечері або ж навіть сходити до спортзалу. Це можливість із кимось поговорити, звернути увагу на потреби, які вас не задовольняють.
І я хочу ще проговорити таке, що якщо ви відчуваєте якусь проблему на роботі, то її треба не відкладати в якийсь довгий ящик, а пропрацьовувати її, якось запобігати цьому, якось утилізувати це все. Тому що якщо ви десь закинете, вона все одно емоційно у вас вилізе в такому вигоранні. Можливо, ви розповісте якусь свою історію, яка була у вас з емоційним вигоранням, і що ви зробили, щоб побороти це і бути емоційно здоровими. Тож, на цьому будемо вже завершувати. Прошу вас ставити лайки, шерити своїм друзям, підписуватись, ставити дзвіночок, робити ці всі YouTube штучки, щоб стимулювати нас робити більше контенту.
Любіть себе, залишайтеся емоційно здоровими і до нових зустрічей!
Пока-пока!